Вітаю! На сторінці Мебельгрое. На огляді у нас диван Ніка від українського виробника торговельної марки Ваші меблі. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри і у глибину диван займає 1 метр та 4 см. В цьому дивані широкий та функціональний підлокітник. В одному підлокітнику ховається невеличкий столик для чашечки кави або ноутбуку. Декоративні елементи виготовлені з матеріалу ДСП, колір венге темний. І до комплекту дивану входить дві великі подушки. В іншому підлокітнику є ніша для дрібничок. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, знизу витягаємо нижню частину, основу під спальним місцем ДСП. В дивані є великий та міський короб для зберігання білизни. І розгортаємо посадочне місце. Зверніть увагу, що спальне місце стає на 10 см нижче від посадочного. Наповнення дивану – ортопедична піна. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 60 см на 2 метри. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня спинка, як узголів'я у ліжку, з однієї сторони полички та з іншої. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!